Друзі, всім вітання! Хто шукає для себе стильну однокімнатну квартиру в центрі міста, прошу дуже, у нас є така пропозиція. Як в нас кажуть, на них ще півторачка. Отже, поїхали дивитися. Значить, знаходимось ми в житловому комплексі Family Plaza по вулиці Пелеша, що в центрі міста від будівельної компанії Благо. Комплекс називається Family Plaza. Поїхали. Значить, знаходимось на кухні. Кухня в нас велика, має багато шаф, багато місця для зберігання і вся необхідна побутова техніка. Все новеньке, ніхто не проживав. Зараз все покажемо. Тут холодильник, знизу морозильна камера. Далі кавоварка, ось така от мийка з нержавійки. Тут у нас духовка і газова поверхня, витяжка, підсвіточки і мікрохвильовка. Все нове, все на гарантії. Тут у нас іде така от обідня зона, барна стійка з кріслами. Крісла у нас е, рухаються по висоті, можна собі регулювати. Далі ось такі от підсвіточки, і дивіться, скільки місця для зберігання ваших речей. Опалення індивідуальне газове. Тут стоїть у нас газовий турбокотел. Він іде на підігрів підлоги і на гарячу водичку. Далі з кухні маємо вихід на чудовий балкон. Він відкритий, поверх у нас дев'ятий з одинадцяти. І такий у нас крутезний дворик. Ось там є поле, тут є дитячі зони відпочинку, майданчики. Ну, двір дуже класний. Далі, відокремлена у нас спальня. Зараз ви бачите ліжко, але якщо там виключити світло, то ви його не будете бачити, бо скло в нас тоноване. В спальні маємо двохспальне ліжко, метр шістдесят на два. Ось такі от меблі, дві тумбочки, на матрасник, ліжко з підйомним механізмом, так само у нас підсвіточки і маємо кондиціонер. Зима-літо, тобто і на опалення, і на охолодження. Повторююсь, підігрів у нас по всій квартирі. Також ми маємо зону вітальні, телевізор, тумбочка, підсвіточки. З цієї сторони у нас розкладний диванчик, який буде, якщо до вас хтось в гості прийде, будете мати кого прийняти де. Далі у нас ще одна шафа, ніша, підсвіточки, шухлядки, тумбочки, така от б'юті-зона. Ось, і тут у нас іде санвузол. До речі, з кухні є отака от барна зона з підсвіточками, теж для ваших речей. Далі заходимо в санвузол, він на світлих тонах, також маємо підігріви. Є в нас дзеркало, тут рушникосушка, унітаз, є нічний душ, рушникосушка літній режим має електрична, душова сама кабіна, змішувач у нас всі чорного кольору, тут у нас пральна машинка і тут у нас шафа для зберігання якихось рушничків, побутової хімії, докупили корзинку, тобто все для вашої зручності. Отже, друзі, ось така от трьох, кажу, трьохкімнатна, однокімнатна була у нас на огляді. Якщо вас цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня.